Один із головних інгредієнтів кожного святкового столу – магазинний майонез. Українці додають його в салати, вживають як соус до м'яса або ж просто мастять на хліб. Про шкоду магазинного соусу більшість українців знають та все одно купують.
Я прихожу в магазин, покупаю майонез, не задумываясь о его вредности.
Я кушаю майонез, и мне все равно то, что он вредный.
Їм майонез не кожного дня, але досить часто.
Яскрава упаковка, щоденна реклама і тривалий строк придатності – запорука великих продажів. Тож на склад продукту люди навіть не звертають уваги. І даремно, кажуть лікарі.
При ежедневном употреблении этого продукта в большом количестве можно не избежать онкопатологии, снижения иммунитета, различных аллергических реакций, роста атеросклероза и, самое главное, избыточного веса.
Та уберегтися від таких хвороб можна, навіть не відмовляючи собі у такому смаколику. Головне – готувати майонез вдома, як це робить 20-річна киянка Дар'я.
Чтобы приготовить майонез, нужно взять яйца, масло, добавить соль по вкусу, горчицу и сок лимона.
Усі інгредієнти змішуємо у блендері і за лічені хвилини отримуємо домашній майонез.
За эти 5 минут ты получаешь продукт, в качестве которого ты уверен. Он менее калорийный, чем майонез из магазина. Его можно давать детям и быть уверенным в том, что там не будет вредных для них продуктов.
До того ж, приготувати домашній майонез дешевше, ніж купити в магазині. На 200 грамах зробленого власноруч соусу можна заощадити 2-3 гривні. І головне – отримати при цьому не хімічний, а цілком натуральний продукт.